Вітаю вас, друзі!
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
Так, ви абсолютно правильно подумали. Ми сьогодні будемо говорити про поліцейське свавілля, а точніше про заступника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка, який втрапив знову у, м'яко кажучи, не дуже зручну ситуацію. Але не тільки про поліцейське свавілля, а й ще й про одного бика на дорозі. Ви, певно, вже бачили це відео. Чоловік на білому авто серйозно порушив правила дорожнього руху, створив аварійну ситуацію, але йому дуже не сподобалось, що йому посигналили, і він вирішив підрізати авто, яке йому посигналило.
Сучара. Блядь. Ты же, блядь, виноват! Ты же виноват!
Винуватець події пояснював, що він підрізав інше авто для того, щоб запитати, чому ж вони йому сигналили.
Гнал я их, э, дабы задать вопрос, э, в чем проблема и почему мне сигналили, почему кричали.
Після того він вийшов з авто і почав поводити себе доволі агресивно.
Ты виноват! Ты виноват!
Сейчас пшикнешь эти А что ты пришел сюда?
Я тебе сейчас пшикну! Я тебе сейчас, я тебе сейчас пшикну!
Что ты хочешь?
Я тебе пшикну сейчас!
Правила учи!
Очевидно, коли такий бичара зупиняє тебе на дорозі, отак підрізає, а потім вибігає до твого авто, то потрібно бути готовим захищати себе. Тому ті люди, які дістали газовий балончик, були абсолютно праві. Але нападнику це не сподобалось іще більше.
Ты нам дорогу перегородил! Д- давай, пшикай баллончиком, я сейчас подойду. Сейчас назад сдаст.
Да езжай уже!
Смотри.
Нападник після того пішов до свого авто, одягнув маску і явно не для того, щоб не заразитись коронавірусом, і пішов діставати биту.
Когда мне направили в лицо баллончик, я отошел от машины, одел маску и взял биту, дабы убрать этот баллончик.
Якесь дуже тупе пояснення на рівні Іллі Киви. Може, вони брати?
Вся чехарда, она не стоит и выеденного лица.
Ну і власне після того бик напав на людей, які йому посигналили, і побив їм авто. Та не тільки.
Давай бегом, бегом, бегом. А, ты шо? Не вздумай! А! Перегорожай. Все. Полиция, бегом.
Да стой, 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 Лен, Лен, стой! Стой. Лен!
Нет, нет, нет.
Побито було не тільки авто, а й водія.
Был нанесен уже удар битой по голове мужу и после этого по машине. Шишка, синяки, но, слава богу, сотрясения нет.
І ось ось тут, на цьому моменті, на сцені з'являється Антон Геращенко. Ну, якось отак з'являється.
Раз, два, три.
Підписуйтесь на мій канал та не забувайте натиснути лайк і залишити коментар для того, щоб це відео просувалось у Ютубі. Оскільки ситуація стала резонансною, відео поширили дуже багато людей в соціальних мережах, Антон Геращенко вирішив хайпанути і написав у себе пост на Фейсбуці, що нібито поліція вже встановила, ким був цей нападник, та розшукує Романа Романюту і пропонує самостійно йому здатись поліції. Але є одна проблемка. Річ у тім, що чоловік, який нападав тоді на дорозі, і чоловік, якого Антон Геращенко назвав нападником, це двоє абсолютно різних людей, і це, мені здається, зовсім очевидно. Більше того, сам Роман Романюта, якого Геращенко і звинуватив у нападі, написав у себе на Фейсбуці пост, що це був ну точно не він. І Антон Геращенко на це серйозно відреагував. Він відредагував свій пост на Фейсбуці і не прибрав прізвище та ім'я Романюти, а просто додав, що ну якщо це не Романюта, то нехай Романюта нам скаже, хто він такий. Тобто Антон Геращенко порушив принцип презумпції невинуватості, коли опублікував персональні дані людини, а потім іще й з'ясувалося, що це не та людина. І він навіть не подумав якось вибачитись чи написати, що він помилився. Ну а навіщо? Але і це ще не все, тому що сама потерпіла написала у Фейсбуці пост, у якому зазначила, що нападником був Євген Месенко, і додала його фотографію. І, як бачите, це абсолютно двоє різних людей. Це точно не Роман Романюта, про якого написав Антон Геращенко. І з реальним нападником уже проводяться слідчі дії, тобто поліція стовідсотково знає, хто це. Більше того, Антону Геращенку написали в коментарях, що він помилився, скинули скріншот поста про реального нападника, але Антон продовжує мовчати. Так ніби нічого й не сталося. Ну, подумаєш, заступник міністра внутрішніх справ на всю країну звинуватив невинну людину у вчиненні злочину, який вона точно не вчиняла. Навіщо взагалі вибачатись? Навіщо взагалі якось казати, що ти помилився? Ти ж заступник Авакова, можна, вибачте за вислів, сцяти людям у очі і далі.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
Так само, як Антон Геращенко вже робив багато разів. Наприклад, коли він коментував акцію протесту під офісом президента.
Очень трудно говорить о событиях прошлой субботы, об этой вакханалии насилия, беспорядков.
Так само Антон Геращенко тоді публікував персональні дані людей, наприклад, Романа Ратушного, якого поліція встановила за чорним квадратом. Я зараз абсолютно не жартую. І була іще історія, пов'язана із вбивством Катерини Гандзюк. Коли тільки на неї напали, то поліція взяла стрілочника, абсолютно ліву людину. За кілька днів після нападу на неї поліція затримала громадянина Новікова, котрого призначила підозрюваним.
Факт в том, что Новиков – это непосредственно то лицо, которое совершило данное преступление.
В ті дні ми дуже сильно критикували поліцію, тому що вона зволікала зі слідчими діями і відверто саботувала розслідування. І ось після затримання Новікова Антон Геращенко заявив, що всі ми повинні вибачатись.
Хотелось бы также, чтобы все те люди, эксперты, которые оскорбляли поли- работу полицейских все эти дни, извинились бы публично за это.
Новікова пізніше відпустили, а потім затримали реальних виконавців цього злочину. А Антон Геращенко як не вибачався тоді, так і не вибачається зараз. І маю іще отаке риторичне запитання. Дивіться, друзі, наша поліція із величезним бюджетом, із величезним штатом не може відрізнити одного чоловіка від іншого, навіть коли очевидно, що це абсолютно різні люди. Тоді чому ми маємо вірити поліції, що вона за експертизою ходи встановила, що до вбивства Павла Шеремета причетні Антоненко, Кузьменко та Дугарь?
Потому что я всегда говорю правду.
Насправді ви не розумієте, Антон Геращенко ніколи не бреше, це просто ми із вами неправильно сприймаємо інформацію. До слова, Антон Геращенко якось особисто розкрив один із нападів на мене.
Что касается нападения на Сергея Стерненко. Сергей Стерненко прекрасно знает, кто организовывает заказные покушения на него. Это его бывший коллега, с которым они вместе были в организации «Правый сектор».
А пізніше з'ясувалося, що поліція сама причетна до замахів на мене, але про це Антон Геращенко якось промовчав. І та сама поліція пізніше, за сприяння Ірини Венедіктової, закрила одне із найважливіших кримінальних проваджень про замахи на мене. Та загалом, друзі, будьте готові до того, що у нас в країні будуть дедалі більше звинувачувати людей абсолютно бездоказово і просто так кидати до тюрем, тому що на когось покаже Арсен Аваков. Той самий Арсен Аваков, який, я нагадаю, є тимчасовим міністром вже шістсот тридцять шість днів.